Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішньому коротенькому відеороликові я хотів би показати вам модифікацію, яка оновлює та додає нові фокуси для німецького рейху, граючи за нацистську Німеччину по-новому. Отже, друзі, я коротенько вам розкажу, того, що модифікація не є локалізована на російську та українську мову, але із того, судячи з того, що мені вдалося прочитати, то мод самий оновлює дерево фокусів, практично перероблюючи його. На превеликий жаль, я думаю, що дійсності, на превеликий жаль, немає от тепер на даний час створити альтернативну історію, скинути Гітлера, але були добавлені фокуси такі на кшталт, от дивіться, дуже цікаво подивитися за СС-дивізії, які будуть розташовуватися та набиратися із окупованих частин. В частності французької держави, якщо ви підкорите, російською, українською, якщо окупіруєте, і навіть американську, дивіться, дивізії СС. Це перше було доповнення. Що стосується політичного доповнення, то тут у нас є можливість підтримати Італію і, по суті, зробити так, аби Італія була більш сильною за допомогою німецької держави. Плюс до того є можливість, от дивіться, тут у нас уже на цей раз впливати більш-менш на грецьку політику, впливати на, як ми бачимо, норвежську політику, тобто країн Скандинавії. Тут у нас і або дружба із норвежськими державами скандинавськими, або навпаки їхнє захоплення. Плюс до того, з тих територій, які ми окупуємо, ми будемо мати нагоду не лише тільки розширити свій вплив, але і отримувати великі позитивні бафи до нашої нацистської держави. Також є політика, яка стосується, азіатського континенту. Тут ми, як і зазвичай, підтримка Китаю чи Японії. Якщо Китаю, то буде своє дерево, таке невеличке із трьох фокусів. Ну а якщо лише сугубо Японії, то подальші дії мені навіть, важко сказати, що буде далі. Тим не менше, є у нас Expanded to Gestapo, розширення Гестапо, і за рахунок цього розширення буде, от дивіться, робитися акцент на знищенні, на превеликий жаль, єврейського народу. То же саме операція Барбароса, підтримка Фінляндії. Тут, що цікавого ще додали, я вам покажу, це культ особистості Адольфа Гітлера. В дійсності було оновлено на кшталт сталінського культу особистості. Тут додавлені були фокуси, які покращують та поліпшують бафи, які надає Адольф Гітлер для німецького народу. Є в нас навіть можливість, дивіться, Liberations of Europe, це вільна Європа, чи створення тисячолітнього рейху. Це, до речі, ну, дуже позитивно, я гадаю, хоча знання англійського язика в мене невелике, але вже зрозумію, про що йде мова, того що якщо, дивіться, ми використаємо батько націонал-соціалізму, то у нас є стабільність плюс 50%, ідеологія підтримується плюс 10, 0,10 сотих, і compliance, чи навіть зміна фашизму у вашій державі буде зростати шаленими темпами. Добавили вони також баланс, який стосується дивізії СС і Вермахта. Тобто ці дві такі організації всередині вашої німецької держави будуть боротися за вплив, і від того впливу буде залежати, ну, подальші, напевно, політичні дії та дебафи та бафи до вашої держави. Що стосується рішення, то є по рішеннях можливість впливати дипломатичним шляхом за допомогою політичної влади на такі держави, як Німеччина, ну, точніше Італія, Болгарія, Румунія та Венгрія. З кожним разом при виконанні фокусів буде розширюватися цей пакетик. Ну і стандартні у нас такі рішення, плюс до того кажуть розробники, що будуть протягом вашого проходження додаватися нові рішення, які впливатимуть на поглиблення вашого проходження. Не були оновлені, на превеликий жаль, іконки чи самі солдати, але також були додавлені нові генерали. Генералів в дійсності додали. Тут у нас, якщо ви впильні і частенько граєте за німецьку державу, то ви відразу, от факт на лице, старі генерали видно, і видно, що були от нові, додаються поступово. Ці генерали, які були з історичної складової, то же саме, але на цей раз у ванільці, на превеликий жаль, їх не було. А в цій модифікації їм виділилася особлива така роль та увага. Ну, в принципі, друзі, все. На даний час така модифікація, вона на стадії бета-тестування. Обіцяю додати ще фокусів більше для німецької держави, щоб ваша гра саме за націонал-соціалістичну партію була ну, максимально поглиблена та по можливості альтернативна. Ну, а наразі я з вами прощаюся. Можливо, вам, якщо сподобалося цей відеоролик, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал. Було корисно вам показати цю модифікацію, яка, я думаю, вийде скоренько на нашому каналі, щоб от по-новому подивитися за проходження за німецьку нацистську державу. Дякую всім, до побачення та хай вам щастить!